Лютневий вечір огортав Рівне колючим морозом та поривчастим вітром. Сергій щільніше закутався в потертий пуховик, знайдений минулої осені на смітнику, досі непоганий, хоч і з кількома латками. Він прямував до свого звичного місця ночівлі, покинутої технічної будки неподалік від залізничного вокзалу. Там хоча б не так дошкуляв вітер, та й картонні коробки, які він назбирав, створювали якусь подобу теплоізоляції. 5 років на вулиці навчили його виживати. Колись у нього було все – робота інженером на заводі, квартира, сім'я. Але після закриття підприємства життя пішло шкереберть. Спочатку невдалі спроби знайти роботу, потім алкоголь як спосіб втечі від реальності, борги, розлучення. І ось тепер, у свої 52, він був одним із тих, кого люди намагаються не помічати на вулицях. Сергій саме проходив повз супермаркет АТБ, коли почув приглушений крик. З боку невеликого провулка долинали звуки боротьби. Перша думка була пройти мимо, достатньо він вже мав проблем у своєму житті. Але щось змусило його зупинитися. У тьмяному світлі ліхтаря він побачив двох молодиків, які намагалися вирвати сумку з рук літньої жінки. Вона трималася відчайдушно, притискаючи сумку до грудей. «Віддавай, стара, чого впираєшся?» – прошипів один з нападників. «Там же пенсія, благаю!» Голос жінки тремтів від страху і холоду. Сергій не встиг навіть подумати. Тіло само зірвалося з місця. Схопив порожню пляшку, що валялася неподалік, і з криком кинувся до молодиків. «Гей, падлюки! Ану відпустили!» Нападники не очікували появи свідка. Один з них розгублено озирнувся, другий спробував штовхнути жінку. Сергій замахнувся пляшкою, скло загрозливо блиснуло в світлі ліхтаря. Цього виявилося достатньо. Молодики відскочили і кинулися навтіки. Жінка осіла на сніг, притискаючи сумку до грудей. Сергій обережно підійшов до неї. «Вам погано? Може, швидку викликати?» «Ні-ні, все добре, просто ноги не тримають». Вона підняла очі, і Сергій побачив зморшкувате обличчя, яке, незважаючи на пережитий страх, випромінювало якусь особливу інтелігентність. «Дякую вам, ви мене врятували». Сергій допоміг їй підвестися. Жінка похитнулася, і він інстинктивно підтримав її під лікоть. «Я Ніна Михайлівна», – представилася вона, все ще тремтячи. «Живу тут неподалік, вийшла в аптеку за ліками, а тут...» «Давайте я вас проведу», – запропонував Сергій, намагаючись триматися на відстані, щоб не налякати її своїм виглядом бездомного.
А знаєте, проведіть, щось я справді не дуже добре себе почуваю. Вони повільно пішли засніженою вулицею. Ніна Михайлівна розповідала, що працювала все життя викладачкою математики в університеті, тепер на пенсії. Чоловік помер 3 роки тому, живе сама. Діти у Польщі, приїжджають рідко. А ви чим займаєтеся? Раптом спитала вона. Сергій закашлявся, намагаючись приховати збентеження. Та так, тимчасово без роботи. Вони підійшли до п'ятиповерхівки. Біля під'їзду Ніна Михайлівна раптом зупинилася. Знаєте що, зайдіть до мене, я вас хоч чаєм напою, змерзли ж, мабуть. Сергій почав відмовлятися, але жінка наполягала. Не соромтеся, я ж бачу, що ви в складній ситуації. Але ви мене врятували, не побоялися допомогти. Хочу віддячити хоч чимось. Квартира Ніни Михайлівни була маленькою, але затишною. Всюди книжки – на полицях, на підвіконнях, навіть на стільцях. У повітрі пахло корицею і яблуками. Мабуть, нещодавно пекла пиріг. Роззувайтеся, не соромтеся. Господиня метушилася на кухні, гріючи чайник. Зараз зігріємося. У мене і пиріг є свіжий. Сергій незграбно топтався в коридорі, соромлячись свого вигляду і запаху. Але Ніна Михайлівна, здавалося, не звертала на це жодної уваги. Сідайте, сідайте, вона поставила на стіл чашки з блакитними квітами. Це ще весільний сервіз, 50 років йому. Тільки від нього вже мало що залишилося. Гарячий чай з малиною та медом поступово зігрівав замерзле тіло. Сергій не пам'ятав, коли востаннє пив щось настільки смачне. А пиріг... Він намагався їсти повільно, але голод брав своє. А ви, я бачу, освічена людина, раптом сказала Ніна Михайлівна, уважно дивлячись на нього. По мові чути, по манерах. Як так сталося, що... І він раптом розповів їй все. Про роботу на заводі, про те, як після його закриття намагався знайти себе в нових умовах, про невдалі спроби започаткувати власний бізнес, про борги, про те, як дружина не витримала і пішла до більш успішного чоловіка, забравши доньку. Я тоді просто зламався, голос Сергія затремтів. Почав пити. Спочатку потроху, потім все більше. Квартиру довелося продати за борги. А там же якось закрутило.
Ніна Михайлівна слухала мовчки, час від часу підливаючи чай. А зараз п'єте? Ні, він похитав головою. Вже 2 роки як кинув. Просто виборсатися вже не можу. Без документів, без житла. Хто візьме мене на роботу? А на оренду кімнати треба гроші, застава. Замкнене коло. Знаєте що? Раптом рішуче сказала жінка. У мене є пропозиція. Мені якраз потрібна допомога по господарству. Сама вже не справляюся, то кран потече, то замок заїсть. А у мене є маленька комірчина, колись там чоловік майстерню тримав. Можете там жити, поки на ноги не станете. В обмін допомагатимете мені з ремонтом. Згодні? Сергій розгублено дивився на неї. Ви не боїтеся пустити в дім незнайому людину? Та ще й таку. А ви б могли мене пограбувати після того, як від грабіжників врятували? Ні, звісно, але. От і все. Я людей бачу наскрізь. 40 років в університеті викладала, навчилася. Ви просто заблукали в житті, але не загубили себе. То як, згодні? Комірчина виявилася маленькою, але чистою. Там стояла розкладачка, старий столик і навіть невеликий обігрівач. Тут трохи треба прибрати, Ніна Михайлівна оглядала приміщення. Але на перший час житло. Ванною можете користуватися, вона в кінці коридору. І от ще. Вона принесла стос одягу. Це чоловікове. Я все берегла, викинути не могла, а вам якраз має підійти. Приведіть себе в порядок, а завтра подумаємо, як вам документи відновити. Вперше за багато років Сергій заснув у теплому ліжку, чистий, нагодований. Прокинувся від запаху смаженої яєчні. Ніна Михайлівна вже поралася на кухні. Вставайте, сніданок готовий. А потім підете зі мною в поліклініку. Треба мої аналізи забрати, а я сама боюся після вчорашнього. День пролетів у турботах. Сергій відремонтував протікаючий кран на кухні, полагодив дверну ручку, яка хиталася, замінив лампочку у коридорі. Всі інструменти залишилися від покійного чоловіка Ніни Михайлівни, добротні, хоч і старі. Ввечері, коли вони знову пили чай на кухні, жінка раптом сказала: «А знаєте, Сергію, я вам вдячна, не тільки за те, що врятували. Після смерті Михайла Степановича так самотньо було. Діти далеко, подруги старі вже, нікуди не виходять, а тут наче життя в домі з'явилося».
Наступного ранку Сергій прокинувся рано. Вирішив сходити у магазин, купити хліба до сніданку, Ніна Михайлівна дала йому трохи грошей. Тільки-но він вийшов з під'їзду, як побачив чорний «Мерседес», припаркований навпроти будинку. Двері автомобіля відчинилися, і звідти вийшов чоловік у дорогому костюмі. Сергій напружився, інстинктивно відступаючи до під'їзду. За роки життя на вулиці він навчився не довіряти дорогим автомобілям. Зазвичай їх власники ставилися до безхатьків з відкритою ворожістю. Сергій Петрович Ковальчук? Чоловік у костюмі впевнено попрямував до нього. Можна з вами поговорити? Звідки ви? Сергій розгубився, почувши своє повне ім'я, яке не використовував уже кілька років. Я Андрій Михайлович Степаненко, генеральний директор компанії «Технопром». Ніна Михайлівна – моя тітка. Вона розповіла мені про вас. Сергій стояв, не знаючи, що відповісти. З під'їзду вийшла Ніна Михайлівна. А, Андрійку, вже приїхав. Я якраз сніданок приготувала. Ходімо всі до квартири. За сніданком з'ясувалося, що Ніна Михайлівна відразу після вчорашнього випадку зателефонувала племіннику і розповіла всю історію. А ще про інженерне минуле Сергія. Розумієте, говорив Андрій Михайлович, намазуючи масло на тост. Ми якраз шукаємо досвідченого інженера в наш відділ розробки. У нас новий проект – модернізація промислового обладнання. Я переглянув вашу історію роботи на заводі. Дуже непогані показники були. Ви навели про мене довідки? Сергій відчув суміш здивування і незручності. Звісно, я відповідальний за велику компанію, мушу все перевіряти. До речі, знайшов і вашу доньку в соціальних мережах. Вона зараз у Львові живе, заміж вийшла. Сергій відчув, як щось стиснулося в грудях. Оленка, скільки років він її не бачив. Послухайте, Андрій Михайлович відклав виделку. Я пропоную вам роботу. Спочатку на випробувальний термін, звісно. Допоможемо з документами, надамо службове житло. У нас є кілька квартир для співробітників. Але є умова – повна відмова від алкоголю і регулярні зустрічі з психологом. У нас в компанії є хороший спеціаліст. Чому? Тільки й зміг видавити Сергій. Чому ви хочете допомогти незнайомій людині? По-перше, ви врятували мою тітку, яка для мене як друга мати. По-друге, я бачив ваші старі проекти, у вас справді світла голова. А по-третє, він зробив паузу. Знаєте, я сам колись був на межі. 20 років тому, коли починав бізнес. Все прогоріло, борги, відчай. Мене тоді один чоловік врятував, повірив, дав роботу, підтримав.
Тепер його вже нема. А я пообіцяв собі, що теж комусь допоможу, якщо випаде нагода. Ніна Михайлівна тихо плакала, витираючи очі серветкою. От бачите, Сергію, як доля повертається. Нічого в житті випадкового не буває. Наступні дні пролетіли, як у тумані. Відновлення паспорта, медичне обстеження, оформлення документів. Андрій Михайлович особисто контролював процес, відкривши перед Сергієм двері свого світу, світу можливостей і нових шансів. Службова квартира виявилася невеликою однокімнатною, але після років на вулиці вона здавалася палацом. Чиста постіль, гаряча вода, власна кухня. Сергій часто прокидався серед ночі, не вірячи, що все це відбувається з ним. На роботі спочатку було важко. Нові технології, комп'ютерні програми, молоді колеги, які дивилися з недовірою. Але поступово він згадував свої старі навички, вчився нового. Виявилося, що його практичний досвід роботи з обладнанням дуже цінний для компанії. Психолог Марина Олександрівна допомагала розібратися з минулим. На сеансах Сергій вперше по-справжньому говорив про свої страхи, про почуття провини перед донькою, про роки, проведені на вулиці. «Знаєте, – сказала вона якось, – ваша історія – це не про падіння. Це про те, як людина може зберегти в собі людяність навіть у найважчих умовах. Ви ж могли просто пройти мимо тієї ночі, коли на Ніну Михайлівну напали. Але не пройшли». Одного вечора, повертаючись з роботи, Сергій зайшов провідати Ніну Михайлівну. Він тепер часто навідувався до неї, допомагав по господарству, просто розмовляв. Вона стала для нього як рідна тітка. «А я вам новину приготувала», – сказала вона, розливаючи чай. «Дзвонила ваша донька. Я їй розповіла про вас, дала номер телефону. Не сердитеся?» Сергій відчув, як тремтять руки. Що вона сказала? Плакала. Сказала, що весь цей час шукала вас, хоче зустрітися. Вони з чоловіком наступного тижня приїдуть. Тиждень очікування зустрічі з донькою здавався нескінченним. Сергій хвилювався, майже не спав ночами. Що він їй скаже? Як пояснить ці роки відсутності? Чи зможе вона пробачити? На роботі він намагався зануритися у справи, щоб відволіктися від тривожних думок. Новий проект потребував багато уваги. Компанія розробляла систему автоматизації для великого фармацевтичного заводу. Сергій згадав свій досвід роботи з подібним обладнанням і запропонував кілька цікавих рішень.
А ви молодець, сказав якось Андрій Михайлович, переглядаючи його креслення. Я не помилився у вас. Такий практичний підхід зараз рідкість. Молоді інженери все більше на комп'ютерні моделі покладаються, а ви відразу бачите, як воно в реальності працюватиме. Ввечері, перед приїздом доньки, Сергій сидів у Ніни Михайлівни. Вона заварила заспокійливий трав'яний чай і намагалася його підбадьорити. Не хвилюйтеся так, вона ваша кров. А знаєте, що вона мені по телефону сказала? Що весь цей час не могла забути, як ви їй в дитинстві кораблики з паперу складали і як на річку ходили рибалити. Їй тоді 10 було, Сергій посміхнувся крізь сльози. А зараз вже 25. Стільки років втрачено. Нічого не втрачено. Життя тільки починається. Оленка приїхала наступного дня. Сергій чекав її на вокзалі, нервово переминаючись з ноги на ногу. Впізнав її відразу. Така ж русява коса, як у матері, тільки очі його сірі. Вона вийшла з вагона разом з молодим чоловіком, мабуть, чоловіком. Озирнулася, шукаючи поглядом, а потім побачила батька і застигла на місці. Тату, тихо сказала вона, і в цьому слові було стільки всього – і біль, і радість, і роки розлуки. Сергій зробив крок назустріч, і вона кинулася йому в обійми. Обоє плакали, не соромлячись сліз і здивованих поглядів перехожих. Познайомся, сказала Оленка, витираючи очі. Це Богдан, мій чоловік. Молодий чоловік міцно потиснув руку. Радий познайомитися. Олена багато про вас розповідала. Вони пішли в невелике кафе неподалік від вокзалу. Сергій не міг відвести погляд від доньки. Як же вона виросла, як схожа на матір у молодості. Ми з Богданом вирішили переїхати сюди, раптом сказала Оленка. Йому запропонували роботу в IT-компанії, а я можу працювати віддалено, я копірайтером працюю. Як переїхати? Сергій розгубився. Так, ми вже і квартиру придивили. В новому районі, недалеко від центру, і... Вона зробила паузу. Я вагітна, тату. Через 5 місяців ти станеш дідусем. Сергій відчув, як підкочує ком до горла. Дідусем. Він, який ще місяць тому спав у картонних коробках біля вокзалу, стане дідусем. А знаєш, Оленка взяла його за руку, я весь цей час тебе шукала. Навіть приватного детектива наймала, але він нічого не зміг знайти. А потім раптом дзвінок від Ніни Михайлівни. Це якесь диво.
«Пробач мені», – тихо сказав Сергій. «За все пробач. Я був слабким, не зміг впоратися». «Не треба», – вона стиснула його руку. «Головне, що ти зміг піднятися. Ніна Михайлівна розповіла, як ти її врятував, як працюєш тепер. Я пишаюся тобою, тату». Ввечері, коли Сергій проводив доньку з зятем до готелю, Оленка раптом сказала: «Знаєш, ми вже придумали ім'я для малюка. Якщо буде хлопчик, назвемо Сергієм». Вони поверталися додому пішки, хоч було холодно. Хотілося пройтися, подумати. Проходив повз той самий будинок, де місяць тому зустрів Ніну Михайлівну. Зупинився, подивився на ліхтар, який все так же тьмяно освітлював дорогу. Як же дивно влаштоване життя. Іноді треба впасти на саме дно, щоб потім піднятися. Втратити все, щоб знайти щось важливіше. Він згадав свої останні роки на вулиці. Холод, голод, приниження. А потім один вчинок, один момент, коли він не пройшов мимо чужої біди, раптом змінив все. Минуло півроку. Літнє сонце заливало світлом простору квартиру в новобудові, де тепер жили Оленка з Богданом. Сергій допомагав їм з ремонтом, його інженерні навички виявилися дуже доречними. Він приходив сюди щовечора після роботи, і серце раділо, коли донька зустрічала його з усмішкою, притискаючи руки до вже помітного животика. На роботі справи йшли все краще. Проект автоматизації фармацевтичного заводу був успішно завершений, і Сергія призначили керівником нового відділу з модернізації виробництва. Тепер у нього в підпорядкуванні було 5 молодих інженерів, які з повагою прислухалися до його порад та досвіду. Ніна Михайлівна стала для всіх них як рідна. Вона часто запрошувала Сергія та молоду сім'ю на свої фірмові пиріжки, раділа майбутньому поповненню, вже планувала, як буде нянчити правнука. Так, правнука, УЗД показало, що буде хлопчик. «Знаєте, Сергію, – сказала вона якось за вечірнім чаєм, – а я вам вдячна. Не тільки за те, що врятували тоді. Ви мені віру в людей повернули. І сенс життя. Тепер у мене велика родина, є про кого піклуватися». В середині липня Оленка народила сина. Маленький Сергійко виявився богатирем – 3 кілограми 900 грамів 54 сантиметри. Коли Сергій вперше взяв онука на руки в пологовому будинку, не міг стримати сліз. Крихітне створіння, назване його ім'ям, міцно схопило його за палець своєю маленькою ручкою.
Бачиш, тату, посміхнулася Оленка з лікарняного ліжка, все в житті не дарма. Якби не той вечір, коли ти допоміг Ніні Михайлівні, ми б, може, ніколи й не зустрілися. А тепер у нас є маленький Сергійко. Андрій Михайлович, дізнавшись про народження онука своєї тітки, як він жартома називав малюка, надіслав розкішну колиску і запас підгузків на півроку вперед. Треба підтримувати молоде покоління, сказав він, відмахуючись від подяк. Тим більше, що цей малюк якось по-особливому об'єднав нас усіх. Якось у вихідний Сергій проходив повз свою стару домівку, технічну будку біля вокзалу. Зупинився, довго дивився на облуплені стіни, на картонні коробки, які все ще лежали в кутку. Звідти вийшов якийсь безхатько, брудний, зарослий, з порожнім поглядом. Сергій дістав з кишені гаманець, витяг усі гроші, які там були. Тримай, друже. І знаєш що? Он бачиш той сірий будинок? Там є їдальня для безхатченків. Скажеш, що від Сергія, тебе нагодують і допоможуть з одягом. А схочеш працювати, допоможуть з документами. Головне, не втрачай надії. Ввечері він сидів у квартирі доньки, тримав на руках сплячого онука і розповідав Оленці та Богдану цю історію. Знаєте, сказав він, дивлячись на безтурботне личко малюка, я зрозумів одну важливу річ. Не буває безнадійних ситуацій. Буває, що людина втрачає віру в себе. Але доки ти здатен допомогти іншому, доки у твоєму серці є місце для доброти, ти живий, по-справжньому живий. За вікном сідало сонце, фарбуючи небо в рожеві кольори. З кухні доносився запах свіжоспеченого пирога, Ніна Михайлівна готувалася до вечірнього чаювання. Маленький Сергійко солодко посопував на руках у діда, а в повітрі витала та особлива атмосфера затишку і щастя, яка буває тільки в домі, де живе любов. Сергій дивився на це все і думав про те, як дивовижно влаштоване життя. Іноді найтемніша ніч може стати початком найсвітлішого дня. Треба тільки знайти в собі сили не пройти мимо чужої біди, простягнути руку допомоги, і тоді світ відповість тим самим, повертаючи сторицею все добро, яке ти віддав іншим.